Вітаю всіх! Вже вечоріє і дуже поспішаю вам показати свою посилочку від «Зелений Едем». Але зараз камера направлена на дельфініуми, які я виростила сама. Я заказувала насіння і ось такі чудові, причудові дельфініуми у мене зараз є. Е, заодно разом з цією посилочкою, що я отримала, я і пересаджу свої дельфініуми. Я купувала мікс, і в мене вони просто дивовижні. Я їх зараз в розарі, поки осінь, тобто я висівала ранньою весною, висаджувала їх в відкритий ґрунт, до речі, в дуже такому не дуже гарному місці, бо не було куди їх висадила. Ну а зараз, коли вони цвітуть, а дельфініуми цвітуть той же самий рік, коли ви їх і сієте, я їх розсаджу, де я вважаю за потрібним. Чому я почала про дельфініуми? Тому що в «Зеленому Едемі» я теж заказала дельфініуми. Ось три кущика дельфініуму, які я заказала. Це новозеландські. Так, трошки намочила. Дивіться, дельфініум Highlander Samba, Highlander Chacha і дельфініум Джульєт. Всі вони пречудові. Е, коштують вони сто вісімдесят дев'ять гривень. Це не дуже дешево, але і не самі дорогі, як то кажуть. Що ж я замовила ще? Барбарис Тунберга Флоренс, двохрічний. Ну, хочу сказати, сто п'ятдесят п'ять гривень для нього. Я у бережників заказувала набагато дешевше і були такі самі кущики. Заказала будлеї Butterfly, Candy Little Lila і Candy Little Pink. Вони по сто сорок дев'ять гривень. Теж потім пізніше я бачила дешевше. От будлеї, це низькоросла будлея, дуже я її хотіла. Е, ну, побачу ще, замовлю, тому що вдвічі, вдвічі дешевше потім бачила. Е, замовила також нів'яник, нів'яник Дейзі Ребека і Вікторіан Секрет. Вони, так, по чому вони? По сто дев'яносто, так, по Ребека вісімдесят п'ять, а Вікторія Секрет по сто дев'ятнадцять. Ось дві нів'яника, тобто наша ромашечка. Ось така вона. Також замовила флокс метельчатий Flame Light Pink сімдесят гривень. Ось він, низькорослий флокс, бачите. І шалфей Дубравни Midnight Rose. У мене багато є різних кольорів е, фіолетового, а рожевого немає. Ну, от, навіть він перецвів, але кущик ось такий. Ви бачите, що трошечки підв'явші, трошки вони все ж таки дуже спека була, і вони прийшли. Отже, це накладна від «Зелений Едем». До речі, раніше у них заказувала, досить непоганий вибір.
І дивлячись, що, колись я замовляла в них гортензію наречена втікачка, зараз вже бум на неї все, але я коли замовляла за триста гривень, ну це був кущара, як то кажуть, дуже хороший. Тобто є речі, які можна дійсно купити по хорошій ціні. Ну а зараз що? Поспішаю їх висаджувати, тому що хмариться, у нас буде дощик, і якраз під дощик я висаджу свої рослини. Ну що ж, дуже багато роботи, немає часу знімати те, що зараз відбувається в садочку, а в садочку гарно, хоч і троянди не квітнуть, але все рівно, от приїхавши з міста, отримаєш насолоду від того, що ти на природі. Ну що, всім пока, а мені до роботи.